Всім привіт! Трошки добрався до машини. 3000 наїздив після заміни масла. Але діло не в тому. Хочу показати одну фішку. Вон, дивіться на забор. Чик, скидаємо ручник, включаються денні ходові огні. Затягаємо ручник, все. Так ми не забудемо включати світло на трасі, правильно? Тепер дивіться, як я це зробив. До речі, в інтернеті, в Фейсбуці побачив. Для Гольфа 5 робили, я так поняв, це для всіх вагів можна. Заходимо в бортсеть. Це через Васю діагноста то робиться. Кодірування. Помощник кодірування. І ось тут ставимо галочку. Дневные ходовые огни. Северная Америка. І тут вверху беремо выход. І пише делай это. І беремо делай это. Ну, я вже то зробив. Я код не ввів, того воно так вибило. Все. Пробуйте. І завершить, типа там, щоб воно вже записало до кінця. І все, от. Скидаю ручник. Оп, загорається світло. Затягаю, пропадає. Тобі ж, рушаємо і включаються денні ходові огні. Все, всім пока.